Добрий день! Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні я вам покажу покупки з декількох магазинів. Сьогодні покупки з магазину А Т Б, Аврора, Єва і Най-най. Також прошу підписатися на мій канал, щоб підтримати його, і поставити вподобайку, і коментар напишіть, будь ласка. Почнемо з магазину А Т Б. В А Т Б я купила два грейпфрути п'ятсот десять грам по сорок дев'ять дев'яносто п'ять кілограм на двадцять п'ять гривень сорок сім копійок. Ось таких два грейпфрути. Лимон сто шістнадцять грам по сорок сім гривень дев'яносто п'ять копійок на п'ять гривень п'ятдесят шість копійок. Борошно цільнозернове пшеничне. Кілограм вісімсот тут. Його ціна сорок дві гривні дев'яносто копійок. Сосиски. Отаких дві упаковки сосисок. Вони були по знижці, тому що у них виходить термін придатності. І вони коштували, це дитячі варені сосиски, вони коштували сорок один сорок п'ять гривень за упаковку. Фарш курячий, тут пів кілограма, вісімдесят дві гривні сорок копійок. По картці А Т Б ще була знижка чотири гривні дванадцять копійок. І мені він вийшов сімдесят вісім двадцять вісім. Корм для котиків. Ось такий корм коштує п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Чай. Ось такий м'ятний. тринадцять гривень дев'яносто копійок.
Родзинки, виноград сушений, кишмиш. тридцять гривень дев'яносто копійок. І ці мої покупки вийшли в магазині А Т Б на триста тридцять п'ять гривень вісімдесят одна копійка. Тут були ще чотири гривні дванадцять копійок знижки на фарші по картці А Т Б. Так, слідуючий магазин у нас Аврора. В Аврорі я купила таку миску. Вона коштує тридцять дев'ять гривень зараз. Зараз в Аврорі, зараз в Аврорі акції до Дня Аврори, і вона зараз так коштує. В Єві я купила за сімдесят гривень ось таку корзинку з кришкою. І магазин Най-най, ще там деякі продукти. Олія вісімсот п'ятдесят грам, тридцять гривень вісімдесят копійок. Сир кисломолочний, вісімнадцять відсотків жирності. Ось такий. Кілограм коштує шістдесят чотири п'ятдесят, у мене вийшов на двадцять вісім тридцять вісім. Тут чотириста сорок грам. Крупа вівсяна плющена, шістсот грам в упаковці, двадцять три гривні дев'яносто копійок. І хек. Хек морожений, вісімсот шістдесят чотири грами, сто тридцять вісім сімдесят кілограм. У мене на сто дев'ятнадцять гривень вісімдесят чотири копійки і п'ятдесят копійок пакет. На сьогодні це всі покупки. Дякую всім за увагу.
А сьогодні неділя, і я ще зробила невеликі покупки за сьогодні. Магазин Торба і дещо я купила в магазині Аврора. В магазині Торба вийшов чек на сто двадцять сім гривень. Тут сир я купила сто шістдесят дев'ять дев'яносто за кілограм, сто дев'яносто чотири грами. Він був по акції на тридцять дві гривні дев'яносто шість копійок. Стакани пластикові шість штук за тринадцять п'ятдесят. Це я ще хочу досаджувати розсаду деяку. Насіння, селери три дев'яносто. Кукурудза. Баночка двадцять шість гривень дев'яносто копійок. І ваговий рис п'ятдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок за кілограм. У мене дев'ятсот шість грам на п'ятдесят гривень двадцять вісім копійок. Це ваговий пропарений рис. І також в магазині Аврора дещо я ще докупила. Горщик такий з підставкою для квітів. Ось такий. За сімнадцять гривень. Туалетний папір вісім гривень. Також подивилась, що в Аврорі ще є такі стакани по сім гривень, десять штук, то я ще взяла в Аврорі такі стакани. І валики для чищення одягу. Дві штуки за дев'ятнадцять гривень. Ось ці всі, це всі покупки мої за вихідні. Дякую всім, що дивитесь мій канал, підписуєтесь, коментуєте. Всім бажаю здоров'я, миру, наснаги і всього-всього вам найкращого. До зустрічі в наступному відео.